Cleopatra Luxury – одна з причин, чому вирішила про неї розповісти, тому що в кінці минулого року була повна реновація готелю. Ще є новинка, яка через дорогу готель тільки для дорослих, але це буде зйомка окремим роликом. Зараз про Cleopatra Luxury. До речі, мене звати Алла Глива, я туристичний експерт та власник туристичних компаній Турбар Лаунж. Тож підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвоник, щоб не пропускати актуальне і нове.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I
Телевізор в туалеті. Це щось новеньке в єгипетських готелях.
Клеопатра – готель з красивою симпатичною територією, спадаючою трішки до моря. Невелика, не маленька, дійсно дуже компактна, комфортна.
Лобі.
На території декілька басейнів. Є з підігрівом, є холодний. З підігрівом, звісно, той, що ближче до ресепшн і де проходить анімація. І є інфініті, він хоч і без підогріву, але зима ж не 12 місяців на рік. І подивіться, яка краса. До речі, таким басейном Infinity може похвастатись далеко не кожен готель. Клеопатра може.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
Мені дуже подобається, в принципі, концепт реновації, яка вже відбулася. До речі, давайте трошки вам розкажу, що саме зробили нове. Повністю ресепшн. Частина номерів теж пройшла реновацію. Якщо ви купуєте про номери, мінімальна категорія Superior, можна розміщатись 2+1. Якщо у вас уже двоє дорослих і двоє дітей, краще брати делюкс, вони є з різними видами.
Так, покажу вам один з номерів. Це номер делюкс. Ось такий набір. Зразу вам буду показувати при вході. І Так, міні-бар пустий. Це категорія номеру делюкс. Максимальне, до речі, розміщення може бути тут двоє дорослих, двоє дітей, а в номерах Superior, точніше, тільки 2+1. А це фронтальний вид на море. Ось такою терасою. Чудово. І таке відчуття однозначно є приватності. І видно море, санузел, душ і туалет з біде.
Видами. Якщо ви берете Superior з видом на море, це обов'язково буде основний корпус, і він ще без реновації. Різниці в ціні немає на Superior, пройшла реновація чи не пройшла, тож майте це на увазі, що ми будемо бронювати відпочинок для вас, тож, будь ласка, можемо робити якусь приписку по вашому побажанню. Є частина номерів з видом на море, це реально дуже круто. Обоє ресторани, які не основний, знаходяться також з видом на море. Якщо ми говоримо про концепт, звісно, тут все включено. Два а-ля карт ресторана, є рибний, є італійський. Якщо ви хочете їх відвідати, тож, будь ласка, двічі на тиждень, якщо ви відпочиваєте мінімум 7 ночей, ви можете це зробити. І маленький секретик, якщо ви хочете двічі сходити в італійський чи двічі в рибний, то ви теж можете це зробити.
Ресторан на пляжі. Тут можна пообідати або пізній сніданок, або замовити ось таке меню. Пляж виглядає ось так. Є власний понтон, не дуже довгий, до речі, але пройтись трошки треба. Так, це рибний ресторан а-ля карт.
Дивіться, які рушнички. Майже жовті <laughs> з голубими.
А головне, що хотіла сказати, цією локацією в СПА можуть користуватись гості, які звільнили свої номери, тож можна тут прийняти душ, перевдягнутись.
Так, сауна та парна баня. Кожен день півгодини можна користуватись безкоштовно. Також є хамам за доплату. Будь ласка, льоду вам після сауни. Ну і куди ж без спортзалу? Зараз всі про здоровий образ життя. Трішки вам покажу, що є. І є ось такий невеличкий зал під навісами, як open space. Ще трошки інформації про номери. Є окрема будівля Family. Ось так виглядає Family Block. Кожен Family тут 148 квадратів. <laughs> На хвилиночку, прям сьюти. Так, і на рахунок, в чому все-таки різниця в мінімальній категорії Junior і Deluxe, це квадратура. Чому я робила акцент на тому, що якщо у вас двоє дорослих плюс двоє дітей, краще брати Deluxe, тому що більше квадратів. 38 в Superior і 48 в Deluxe. Ось так зона Family виглядає, в них окремий басейн. І зовсім-зовсім така тиша. Тож, якщо ви їдете з дітьми, це ідеально, анімацію майже не чутно.
Ну і щоб ви розуміли, я взагалі приїхала відзняти тільки Клеопатру через дорогу, там де 18+. Але мені дійсно настільки сподобалось в холі, я зрозуміла, що відбулися якісь зміни, що я лишилась і відзняла і його. Ну а наразі я їду якраз все-таки на другу лінію, в нову Клеопатру, тільки для дорослих.
Якщо ви любите комфорт та не любите гаяти час, тоді наші індивідуальні трансфери до ваших послуг в Єгипті, Туреччині, Європі, Азії та інших країнах світу. Комфортні авто, дитячі крісла для безпеки ваших дітей, новенький автопарк. Звертайтеся за номером, що вказаний на екрані, наш сервіс саме для вас.
Мені дуже подобається все те, як змінилось на території на рахунок атмосфери. Хоч тут анімація софт, але музика зараз грає, люди веселяться і це супер. Я дуже радію за їхню загрузку, тому що декілька років тому до реновації в них в цей період в грудні було десь 20-30%. Наразі більше 60%, і до Нового року вони чекають ще більше. Хто відпочиває? Якщо ми говоримо про в принципі, то навіть виділити не можна, тому що є якась сезонність. Є більше європейці британці та інші. Є період, відпочивають місцеві. Ну і, звісно, є період, коли приїжджають росіяни, ну і українців теж трохи є. Що ще хотіла сказати на рахунок готелю, тут є дуже гарний спа. Я ні разу його не відвідувала, але всі, хто тут відпочивають, його хвалять. Є міні-клуб, наразі там міняють зверху поверхню, всередині все як було, так і є. Ну і якщо вам сподобався цей готель, то ж, будь ласка, я і моя команда до ваших послуг, забронюємо на ваші дати, на ваш склад сім'ї, з міста, де ви знаходитесь. Ну і гарного вам відпочинку!